Яку пораду ти найчастіше даєш хлопцям, або яку останню ти давав?
І я от намагаюся зараз бути, е, напевно, тим, кого мені не вистачало там в свій час, щоб до мене мені не тільки там напхали, а щоб мені дали якусь, якусь пораду, щоб я міг просто сісти і поговорити там з досвідченим футболістом, щоб він мені там сказав про якісь е, нюанси, і, можливо, я б побачив би, що дійсно там те, що мені досвідчений футболіст підсказав, це працює на футбольному полі, і я б раніше там почав би це, це робити.
Угу. Так. Підтримку.
А треба заспокоїти. В деяких ситуаціях, коли ти бачиш, що футболіст десь, десь навпаки чересчур спокійний, десь треба його завести. Ну, тобто, я, я думаю, що там досвідчені футболісти, які зараз там знаходяться там, в тій, в тій чи іншій команді, вони розуміють, про, про що, про що я говорю, тому що ти повинен бути всередині колективу, щоб це, щоб це відчувати.